Ну давай, витягуйся. Так. А дістати не так просто. А ну давай ще разочок. Ось вона лежить. Що це таке? Ось так легесенько викручуємо грибочка. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Що ж, ми в лісі, ми шукаємо по Першій світовій війні, і я вам хочу сказати, що на цих позиціях я жодного разу не був. Але я приїхав з камрадом, і він каже, тут було дуже багато цікавих знахідок і багато білих грибів. Ну що, будемо шукати, і всі знахідки я обов'язково вам покажу. А ви не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може зберегти чиєсь життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Погнали! Артефакти сьогодні розпочинаються з такого еха війни, еха Першої світової війни. Це граната австро-угорська, в народі кукуруза. Ось така примітивна в неї конструкція. Кожух і ручка з дроту. Вона була зігнута, ось ця ручка, і можна було чіпляти собі на ремінь цю гранату. Тут вставлявся фітіль і підпалювали цю гранату і кидали. Ось така конструкція. Всередині був мішечок з порохом. Ну що ж, перший артефакт. Я, до речі, ще знайшов тарілочку від казанка австро-угорського, але вона була настільки гнила, що показувати не було сенсу. А камрад, до речі, копає ями і в нього є пляшки. Ну що ж, подивимося, що він там накопав, які пляшки. Зовсім неподалік від мене, біля старого смітника. Ось він копає, копає. І щось є глибоко, глибоко, каже. А пляшки він викопав ось такі. Ось таку пляшечку ціленьку, але, на жаль, без літер. І ось таку пляшечку биту, цікавої досить форми, ну але биту. Це лише початок, друзі. Далі буде цікавіше. З глибини в бруствері викопав такий артефакт початку ХХ століття. Це відро австро-угорське у класичному виконанні. Стан, можна сказати, так собі, не надто хороший, але все одно можна підварити, зашпаклювати і використовувати за призначенням. Я, звісно, друзі, жартую. Я помітив, що це щось схоже на відро, але вирішив копати, щоб перевірити, чи під цим відром немає чогось цікавого. І там була ось така кісточка від коня чи від корови. Таке враження, що воно трішечки овальне.
Ну, ось таке відро. Можливо, воду носили в ньому, а можливо, і сміття різноманітне викидали, а можливо, це був бліндажний туалет. Той, хто знав, вже, мабуть, не живе на цьому світі. Трапилась мені ось така пряжечка, можливо, це конина, залізо, але стан заліза такий собі. Ну, в принципі, якщо відбити всі ці окисли, то ще живий метал є. Тут, до речі, немає бліндажів, але бачу, якась цегла лежить. Мабуть, що були намети. І, до речі, тут така грибна місцина. Потрібно дивитися уважно і, звісно, шукати. Знахідка, друзі, на успіх. Ось така підкова. З нею вже щось робили солдати, які жили в цьому бліндажі. Час від часу в лісі трапляються і бліндажі, але в основному намети. Сміття, гільзи, ну і поки що нічого. Але в наметі, мабуть, що хтось міг загубити і капана Апцайхена, або якусь медальку, або пряжку. Ну ось, поки що такі знахідки. Але шукаємо, камрад теж десь ходить, смітники копає, 100% щось знайдемо. А ось, друзі, ще одна знахідка, білий грибочок. Я його трішечки котушкою збив. Ось він який. Цікавесенький, маленький, молоденький. Більше немає. Здається, немає більше. Ну, але все одно є вже грибочок один. Можливо, будуть інші грибочки. Вони завжди ростуть сім'ями. Знайшов галявинку, не грибів, друзі, а де було декілька кольорових сигналів. Ну, це артефакти від губної гармоніки. Тут нічого додаткового не скажеш. А ось це така кришечка. І тут пише «Туристен салат». Що, туристичний салат, і ось тут такий бравий хлопець чи вояка. В нього капелюх з пір'ям і палиця така. І тут різноманітне пише німецькою мовою. Ось така кришечка закрутка. Цікаво, правда? Туристичний салат їли тут німці чи австріяки. Ну і поки що без артефактів. А, ще знайшов одного гудзика-артилериста Австро-Угорщини. Можливо, пізніше вам покажу. Ну, нарешті я знайшов артефакт, і це австро-угорська кирка-сокирка. І пощастило, що на горбочку серед піску. Ось така кирка-сокирка. Але мені здається, що вона трішки вточена. Чи це просто так здається. Але все одно стан хороший.
Забираю, можна реставрувати. До речі, кирку-сокирку я вже реставрував на своєму другому каналі по реставрації. Відео можете переглянути ось тут. А камрад мені щойно сказав, що знайшов глибоку яму з пляшками. Ну, копаємо, вже йдуть знахідки і вже тепліше. В лісі, друзі, потемніло, над нами нависла хмара. Можливо, зараз буде дощ, але ми не з цукру не розтопимось. Я знайшов таку яму, думав, що це смітник. І справді це смітник. Якісь гнилі консерви, рештки скла, але цілого нічого. Я щупом пройшовся, нічого не знайшов, але сигнал був, і я вирішив копати. І що я бачу? Я бачу таку трубу. Ось ця труба. Бачу дерево і бачу прицільну планку, друзі. Це палка, тобто це якась гвинтівка. На австро-угорських позиціях, що це може бути за гвинтівка? Швидше за все, гвинтівка Мосина, тому що австріяки би не викидали свої гвинтівки манліхери у смітники. А тут з якимось полоненим взяли гвинтівку, вистріляли, постріляли по качках і викинули у смітник. Ну що, розкопую, можливо, вона ціла, подивимося, це вже цікаво. А камрад мені, подивіться, що щойно приніс. Погляньте, яка гарна пляшечка. І ось тут пише «Знесіння Львів», тобто знесіння Львів. Клас! Просто неймовірна пляшечка, дуже гарна, такий штовчик, без жодного сколу. Ну що, привітаємо камрада з такою цікавою знахідкою. Не знаю, від чого це пляшечка. Хто знає, пишіть у коментарях. До речі, як тут ще копав, то було скло. Ну що ж, час істини настав. Тягнемо. О, якраз нормально. Ну давай, витягуйся. Так. І що це в нас? Це манліхер карабін, друзі. Подивіться, це кавалерійський карабін манліхер. Здається, так, він, М95 карабін. Вау, це досить рідкісна знахідка. А я думав, мозко, хто ж манліхера кинув карабінчика у смітник? Ай-яй-яй, які погані люди. І стан ще досить гнилий. <laughs> Ну, але все одно, друзі, знахідка така і палець вгору, тому що ми шукаємо круті артефакти. Потім ми це все прикопаємо, а поки що шукаємо, можливо, там будуть гарні пляшечки. Все, друзі, я завершив з цією ямою. Тут був такий потужний сигнал кольоровий. Ну, я думав, це пряга. Ну, але це ще більше. Зараз вам покажу всі знахідки, що я тут знайшов. Ось всі артефакти. Це був ось цей алюмінієвий казанок. До речі, досить, досить рідкісний. Ну, але стан його геть кепський. Ця ямка, що була викопана до мене, це якраз копали цей казанок, його трішки порвали.
Ну, але погляньте, він просто-напросто згнив. Я ще знайшов фрагмент, мабуть, ремня від цього карабіну. Ось ще фрагмент ремня. Одного черевика австро-угорського, дріт, скобу бліндажну, декілька патронів. І це кітель був, мабуть що. Побачу якесь волокно. Ось бачите? Вже погано видно, тому що хмари, ось тканина. І я спершу подумав, друзі, що там хтось є. Але добре все обстежив, нікого там більше не було, крім цього сміття. І гудзика навіть не було, лише з кольорових сигналів, лише цей казанок і гільзи, і патрони від Манліхера. Ну що, буду закопувати і йду далі. Хочу ще гарнесеньку пляшку і капана Абцайхена. Зайшов в таку місцинку подивитися, чи є гриби, і бачу, росте щось таке. Що це таке? Ось так легесенько викручуємо грибочка. І ось він наш красень. Ну що, гарний грибочок. Можливо, поряд є його брати. Грибів, друзі, небагато, але вони є. Ось брати. Брати гриби, погляньте. Оце гарнесенький. О, грибочок такий. Так, потрібно дивитися, чи ще брати цих грибів є. Ну, бачите, трапляються знахідки, трапляються і грибочки. Можливо, будуть ще. Камрад же закопався. Ось подивіться, яка велика яма. Аж парує там. І копає, каже, ще є пляшки. Він викопав ще дві пляшечки. Але, на жаль, всі без літрів. А одна повна, повна шампанського. Ну, дивіться, ще піниться. Нічого на ній немає, жодної літери. І тут ще одна така пляшечка з-під вина. Також на ній нічого немає. Але серед них була ця гарна пляшечка львівська з насіння. Так що серед таких пляшок завжди може попастися щось цікаве. І ось тут пляшечка, послухайте. А ну, давай ще разочок. Ось вона лежить там гарнесенька. Хочу теж гарну пляшку знайти, тому копаю смітники. Я пробую щупом, попадається скло, але поки що мені не щастить, лише биті пляшки, ось шматки порцеляни.
Кістки якісь, ну, сміття, консервні банки. І ось тут також була пляшечка, не пляшечка, а слоїк. Ну, я його щупом розбив. Ось бачите, товстий такий, і просто я його розбив. Тут навіть ще щось пише, літери якісь є. Так погано видно, але є. Але в мене ще один пляшковий сигнал. Ось тут. Я вже акуратно і хочу докопатися. Як докопаюся, звісно, вам покажу. Довго мені довелося копати, і ось вона, я її зрушив. Цілесенька пляшка на самому дні цієї ями. Ну що, дістаємо момент істини. А дістати не так просто. Глибоко. Ох, і що? І пляшечка порожня. На жаль, на жаль, жодної літери. Ось так от. Але нічого. Мають бути ще пляшки. Я не здаюсь, копаю далі. Закопав я ту яму, на жаль, пляшок більше не було, ну або, можливо, лише я більше не знайшов. Можливо, вони там ще є, але розкопувати цілий смітник щось немає бажання. І я ходив з металошукачем, пікав, шукав, і у мене артефакти, друзі, в досить, як бачу, нормальному стані. Це малі ножиці для колючого дроту, Австро-Угорщина. Ось такі вони цілі, ще тримаються. Забираю, непоганий артефакт, можна навіть реставрувати їх. У мене, друзі, якийсь сьогодні залізний коп. Ось ще один артефакт, який я останнім часом часто знаходжу. Це кришка на віконце траншейного щита, Австро-Угорщина. Ну, що вам скажу, кришка є, а щита немає, потрібно його шукати. Але все одно це такий артефакт, який варто забрати. Можливо, колись знайду траншейного щита і в нього не буде цієї кришки. Тоді буде комплект. В лісі вже темніє і вовки виють, а нам час їхати додому. Ми сьогоднішніми знахідками дуже задоволені, і ви бачили результат. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. А якщо хочете підтримати Збройні Сили України, в описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Ну що ж, до нових зустрічей, успіху вам, успіху мені, слава Україні!